Правові дискусії, співучасть у законотворенні та нові форми розвитку і навчання. Це студентам-юристам пропонує громадська європейська асоціація студентів права. Її філія вже тривалий час діє в Україні, тепер розпочала роботу і в Чернівцях. Презентували ЕЛСА – це абревіатура назви асоціації, на юридичному факультеті Чернівецького університету. Студенти, які вже увійшли до організації, кажуть, проводитимуть юридичні семінари та тренінги. Форми навчання відрізнятимуться від університетських. Є можливість для членів асоціації ЕЛСА й стажуватись за кордоном.
Можливо, буде з гуманітарного права. Я знаю, що точно буде по реформах заходи проведені. Будуть проведені такий захід, як змагання з переговорів. Це взагалі дуже цікавий формат, тому що в Україні такого ще не проводилось. І в якоюсь мірою це розвиває для студентів, це для них перший, розвиває їхні переговорні здібності, і це для них перший переговорний, так скажемо, дебют.
Студент має можливість стажуватися в понад 43 країнах Європи, там саме в тих країнах, де саме і представлена наша асоціація. В минулому році на стажування поїхало близько 15 чи 20 студентів. Хотіли поїхати близько 80.